У неділю шістнадцятого листопада в Тарту відбувся поки останній в історії Фалконії футбольний матч на дебютній кваліфікації до чемпіонату Майнкрафту з футболу дві тисячі двадцять шість, який влітку наступного року пройде у Данії. Попри те, що Фалконія ніяк не потрапить на мундіаль, ніхто на це не дивився, бо головне було підтримати свою збірну в історичному матчі. Тому як пройшов матч та чи бува ризик проведення його на іншому полі, дивіться в сюжеті. шістнадцятого листопада – день, який увійде в історію фалконського футболу. В цей день збірна Фалконії приймала останній в першому своєму виступі на кваліфікації на мундіаль в Данію матч, гостями синьо-жовто-зелених стала збірна Шото. Попри те, що Фалконія візьме третє місце в групі, яке, на жаль, не дало путівки на мундіаль серед таких збірних, не було перешкодою для вболівальників як з усієї Фалконії, так і з Вейцорії, які разом вирішили підтримати братів по війні, приїхавши на матч, та об'єдналися два народи в єдину фан-зону. Цей матч міг би не відбутися в Тарту, оскільки під час війни проти Фарсії футбольний стадіон імені Мізіча був пошкоджений, але після настання миру арену трішки відновили, залатавши всі діри та замінили в деяких місцях сидіння. Керівник стадіону запевнив всіх, що Мізіч готовий прийняти останній матч турніру.
Арена наразі залатана, поки нема ніяких дірок на трибунах та у стінах. Все зробили для мінімальних стандартів проведення матчу, тому запрошуємо Шото до нас.
Перед матчем гості із Шото дали коментарі того, які у них враження від війни, наслідки якої вони бачать зараз.
This is truly horrific. I now understand the great grief these people of this capital have endured over the past fourteen days.
Це дійсно жах. Я тепер розумію, яке велике горе протягом чотирнадцяти днів пережили ці люди цієї столиці.
Homes destroyed and damaged and hundreds of lives lost.
Зруйновані та пошкоджені будинки та знищені сотні життів. Це велике горе.
This is a great grief.
Я дійсно побачив те, що пережили ці люди у час Великої війни.
I really saw what these people went through during the Great War. God forbid we see such a thing in our tiny country.
Не дай Бог нам таке побачити в нашій крихітній країні.
Therefore, I sympathize with the Falcons and will be honored to play with the nation of heroes.
Тому я співчуваю фалконцям і буду з честь грати з нацією героїв.
На світлинах здається, що на матчі було мало глядачів, але насправді туди прийшли ледь не всі жителі Тарту, що залишилися тут після війни, та приїхали фанати з ближчих міст і сіл, а також об'єднані вболівальники Вейцорсько-Фалконської держави. В результаті матч закінчився для всіх неочікуваним розгромним рахунком п'ять нуль на користь Фалконії. Після матчу футболісти цієї збірної встали по центру поля колом та навколо трьох прапорів. Вейцорії, Фалконії та Вейцорсько-Фалконської держави стандували Вейцорія і Фалконія – найсильніші. Згодом фан-сектор запустив святкові салатові феєрверки. Тому ось так закінчується дебютний та останній виступ збірної Фалконії на кваліфікації до головної мундіалі з футболу у Майнкрафті. І вже влітку наступного року об'єднана збірна Вейцорсько-Фалконської держави виступить на мундіалі.